Про скандали навколо корупціонерів.
Я прекрасно розумію, що корупція в нашій державі процвітає набагато активніше, ніж вишиванковий бізнес. Так? І просто комусь не пощастило попасти в пресу, а комусь пощастило не потрапити туди і не притягувати забагато уваги до себе. І будь-які скандали, які ми сьогодні бачимо, які сьогодні виникають, для мене це дуже професійна робота, скажімо, по злиттю негативу мас. Так? От є якийсь козел відпущення, на нього все зливають місяць, так? Потім за нього всі забувають. І потім знаходиться якийсь абсолютно новий. От. І ми, звичайно, знаємо, так, що це далеко не єдиний чиновник, який зловживає на нас із вами і на наших податках, які ми справно платимо щомісяця. Так? Але просто, допустимо, в цього чиновника жінка виставила фотографію в інтернет, а в іншого стрималась. Їй хотілося показати і сумку, і плаття, але вона стрималась. І от цей чиновник продовжує працювати. А того, в кого жінка чи дитина, чи він сам не стриманий, він до себе приволікає увагу і провокує отакий скандал. Тому я до цього ставлюсь досить філософськи. Я розумію, що це робота, я розумію, що ми живемо в такій стресовій ситуації, коли потрібно знайти оцю мішень для зливу агресії і зливу негативу. От я до цього відношусь от так.
Під час війни чи доречно витрачати багато грошей на свій зовнішній вигляд?
Ну, дивіться, якщо це чесно зароблені гроші, людина може витрачати гроші на що вона вважає за потрібним. От на будь-що. Це її вибір. Ну, звісно, крім наркотиків, які заборонені. От. А якщо це гроші вкрадені, то це вже зовсім інша розмова. Тобто покажіть, звідки гроші, і витрачайте їх. Тому що, по суті справи, за Конституцією, ну, давайте будемо відверті, так? Армію має забезпечувати держава. Ми працюємо, платимо податки, великі податки, так? І на ці податки повинна купуватися зброя, форма і так далі. І ми в Україні настільки свідомі, настільки в нас сильна позиція громадянського суспільства, що воно, по суті, почало підміняти собою державу. І ми забуваємо, давайте повернемось до Конституції, подивимось туди, що там написано, що ми маємо робити, а що не маємо. Тобто ясно, що я там, коли я маю можливість, я куплю і дрон, і відремонтую машину, і передам якісь ліки, все, що просять, я стараюсь в основному відгукуватись позитивно, так само, як і всі мої друзі, як і мої колеги, і навіть ті люди, в яких немає такої можливості, вони всі допомагають. Тому що в кожного з сім'ї хтось воює. Близький родич, далекий, друг, сват, брат.
Всі є, ну, хтось обов'язково буде на фронті. От. А з приводу там показувати речі, не показувати, ті ж весілля, там, гуляти, не гуляти. Ви розумієте, з однієї сторони життя одне. От ти виходиш заміж, ти ж хочеш плаття вдягнути гарно, ти хочеш гарно причесатися, так? Ти хочеш зробити фотографію, показати там своїм дітям, своїм внукам, і це природнє бажання. Але моя особиста думка, якби я зараз гуляла весілля, то я би його зробила максимально там дискретним і максимально маленьким, так? Тому що, ну, мені здається, що там танцювати якісь пишні торжества влаштовувати, коли гинуть люди на фронті, ну це якби неправильно, воно ну, серце кров'ю обливається це робити, тобто воно дуже дисонує. З приводу того, що купувати, що не купувати, ну ви ж розумієте, що фактично будь-якого чоловіка до життя спонукає жінка. Що потрібно чоловіку? Джинси, дві футболки, пуховик, і він вже красивий. Ну, правда. Тобто будь-якого чоловіка до перемог, до створення чогось нового, до росту його спонукає жінка. А жінка хоче сукню, сумочку, туфлі, розумієте, так? І це абсолютно природній процес. Ну, це я вам людина, яка працює в моді все життя, можу абсолютно відповідально заявити. От. І тому, звісно, що людям хочеться себе чимось порадувати, хочеться себе чимось потішити. Але виходити на вулицю і казати, подивіться на цінник, ну, мені здається, що це, ну, м'яко кажучи, просто невиховано.
Гроші – це така ж інтимна тема, як секс.
Насправді гроші – це така ж інтимна тема, мені здається, як секс. Тобто про неї люди не наважуються чомусь говорити, якщо наважуються, вони не щирі, ну, переважно. Дивіться, давайте так. Є час на заробляння грошей, так? Є час на витрачання грошей. От дуже часто, от на чому тримається ідеальна родина? Чоловік заробляє гроші, не має часу витрачати. Жінка ходить, витрачає <laughs> гроші чоловіка, все, родина процвітає. От, насправді я в даній схемі завжди так багато працюю, що в мене на витрачання грошей не так багато часу, я вам відверто скажу.
Про друзів серед зірок.
У мене багато друзів, дуже багато. Я люблю людей. Прям люблю. Я люблю, коли до мене приходять, коли я їх вбираю, я люблю з ними говорити. Тобто я від цього отримую реальне задоволення. Особливо, коли я можу людину зробити ще красивішою, то це взагалі настрій там на кілька днів вперед. В мене дуже різні друзі. У мене є подруга, з якою я дружу там ще з 5 класу, юрист, в мене є якісь публічні друзі, звісно, тому що, ну, сфера діяльності така.
Друзі з бізнесу, друзі з політики, дуже, дуже, дуже різного формату, скажімо, в мене спілкування. І завжди, тобто в мене основний критерій, чи мене наповнює це спілкування, чи воно є глибоким, чи воно є справжнім, чи воно є щирим. Тому що єдиний показник якості стосунків, от будь-яких, нехай це дружба, любов, там, якісь сімейні стосунки, взаємовідносини, це якість спілкування. Що таке якісне спілкування? Це коли ти нічого абсолютно не приховуєш, коли ти вільний в спілкуванні. От я по цьому критерію зближуюся з людьми, коли я можу бути собою.
З медійними людьми це легко робити?
Абсолютно. Ну, абсолютно. Ну, з таких якихось моїх таких там людей, з якими в мене дуже багато спільного, то ми з Дзідзьо дружимо, ми з Катєю Кухар дружимо. Це от такі мені по душі, скажімо, близькі люди. Ну, в нас є спільні компанії, ми там слухаємо музику, бавимося з Катєю, ми любимо собі гарно повечеряти. Тобто з кожною, ну, звісно, що з кожним другом в мене якісь є окремі традиції, так, в залежності від там, степені близькості спілкування. Так? Ну, до Тані Літвінової я, допустимо, приходжу весь час, і вона мене весь час годує. Так? Ну, інша людина, може, не вміє так нагодувати, як вона. <laughs> Це не значить, що вона поганий друг. О.
Чи тригерять вас пости українців, які виїхали за кордон і живуть, наче немає ніякої війни?
Мене взагалі не тригерить, тому що я розумію, що в людей є діти, так? І діти будуть мати травму війни, якщо вони тут весь час будуть знаходитись, якщо в людини є така можливість кудись виїхати, так, і дітям ну, просто зберегти здоров'я, то, звісно, ну, я тільки за. Я просто розумію прекрасно, що там я не виїхала, але в мене нема дітей, це треба враховувати. Тобто я лишилася і там переважно оце там такі публічні люди, вони всі дивувалися, чому я лишилась, чому я нікуди не поїхала. Тобто все залежить дуже сильно від життєвих обставин людини. Звісно, коли людина виставляє відео, ну я не знаю, в мене в стрічці такого нема, але я періодично таке в інтернеті бачу, та, що людина виставляє відео, де вона там обливається шампанським, або ну, веде себе Якось, ну, кричуче, як це правильно сказати, напевно, так, так? Тобто провокує. Ну, вона ж це виставляє з якоюсь метою, правильно? Що вона хоче цим продемонструвати, я не розумію. От. І так само, мені здається, нещирим, коли люди в соцмережах демонструють, як вони посипають собі голову пеплом, а насправді ведуть зовсім інший спосіб життя. Тобто це дві крайності, так? Мені здається, що взагалі, в принципі, серед людей, в соцмережах головне – це щирість, так? І ця щирість, коли ви її ретранслюєте, вона зчитується на раз-два. І люди на когось реагують агресивно, а на когось реагують дуже добре. І ви це теж помічали. В когось там в коментарях багато хейту, а в когось його нема взагалі. Чому? Не тому, що ця людина якась особлива, а тому, що вона транслює не те, чим вона живе. І люди це відчувають. От і все. Людей не обдуриш. Людей взагалі не обдуриш. І чому так само в них викликає обурення там якісь такі речі, які ми зараз бачимо скандальні в інтернеті? Теж тому, що люди все бачать. Ми все бачимо. Та ми можемо щось не озвучити там з вихованості, але ж ми все бачимо, що відбувається. Я досить, скажімо, стримано ставлюсь до життя і притримуюсь того, що життя кожного – це абсолютно його вибір. Так? Так, є речі, які би я не робила, які роблять інші люди, але вони би, певно, не робили частину того, що роблю я. От, тому, якщо говорити про те, там, чи от я побачу щось в інтернеті, чи я напишу комент ай-яй-яй, ні, не напишу, ну просто тому, що <laughs> не хочу на це тратити ні час, ні енергію.